Готуємо справжню пахлаву в корисному варіанті.
Друзі, ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик і я рада вітати вас. Сьогодні я ділюся з вами ще одним рецептом, який чудово прижився у моїй родині. Готую його часто, смаколик до чаю, але в корисному варіанті. Ну, тому що я буду не я, якщо щось в рецепті не зміню, не покращу і не зроблю його більш корисним. Тому до вашої уваги сама звичайнісінька пахлава. О Боже, як вона ароматно пахне, і причому аромат по всьому будинку. Пахлава у більш корисному варіанті. Погляньте, яка вона апетитна, на вигляд нічим не гірша, а то й краща від класичної, але більш корисна. Дивіться відео до кінця, і ви будете вражені, наскільки це просто і швидко готується. Щоб ви розуміли, перед приготуванням ось цієї смакоти ви можете вже розігрівати духову шафу на двісті градусів. Швидко, просто, з доступних інгредієнтів і приготує абсолютно кожен, навіть дитина. Тому зберігайте собі рецепт, обов'язково приготуйте, а вже потім точно подякуєте.
Для приготування всі інгредієнти знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте уважно. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. З чого ми починаємо? Вмикаємо духову шафу на двісті градусів. Форму з такими параметрами беру, і мені знадобиться ось така дерев'яна паличка, можна без неї. Це я розібрала дерев'яний вішак. От, форму змащуємо вершковим маслом щедро. Горішки в мене подрібнені, суміш в мене фундук сьогодні і грецький горіх. Можна брати будь-які. Також журавлину я просто помила під проточною водою, можна брати родзинки, можна без них. В ролі підсолоджувача в мене буде сироп агави, трошечки лишилось, і я не знала, де його діти. Можна мед. Ще знадобиться два яйця і, звісно ж, тісто філо. В мене тут триста грамів. Яйця збиті, двійко вистачить, в нас грають роль склеювання. Тобто, хочете, використовуйте вершкове масло. Хочете, робіть так, як я, і при цьому понижаючи калорійність продукту готового. Все просто змастили листок тіста філо яйцем, горішків, сухофрукти, як хочете, і ось таким чином скручуємо. Все дуже легко і швидко робиться. І перекладаю, власне, у форму. Можна руками без дерев'яної шпажки обійтися. Також я пробувала і також все вийде. Знову ж таки, змащуємо горішки крок за кроком. В мене сім листків тіста філо, це триста грамів. Тобто всі інгредієнти даю, виходячи з кількості свого тіста.
Можете більше горішків, як хочете, але так всього достатньо. Все зверху змащуємо яйцем і відправляємо на двісті градусів на двадцять хвилинок, не більше. Ось так. Через двадцять хвилинок дістаємо, поки ще гаряче, я розрізаю пахлаву на порційні шматочки, ось таким чином. По центру і потім по бокам. І для того, щоб вона краще просоталася. І все щедро змащуємо. Знову ж таки, це може бути підігрітий на паровій бані мед, або просто рідкий мед, сироп агави чи кленовий сироп, або цукровий робіть, як хочете. І все, ось така краса соковита виходить, вона ще гаряча, я її накриваю завжди фольгою і даю повністю охолонути, щоб вона просоталася, щоб все було соковите і дуже смачне. І ось так я її ще притрусила зверху, в мене було трохи мигдалевого борошна. І погляньте на готовий вигляд пахлави. Дуже апетитна, ароматна, всередині виходить вологою, всього вдосталь. І при цьому ми знизили її калорійність, зменшили час приготування за рахунок використання готового тіста філо. Погляньте, яка всередині виходить. Ідеально, як на мене, набагато краще і презентабельніше виглядає, аніж класичний варіант. В поєднанні з журавлиною чи з додаванням сухофруктів це плюс сто балів. Дуже смачно. Надіюсь, трішечки розбудила ваш апетит і бажання приготувати. А зараз куштуємо.
Ну що, друзі, скуштуємо. Ось я вийняла одну. Ніжнесенька, соковита і дуже ароматна. Чи буде це смачно? Так, тому що я знаю. М-м-м. Це не просто смачно, це дуже смачно. Рекомендую обов'язково скуштувати. Особливо для тих, хто полюбляє горішки, східні солодощі. Цей рецепт точно для вас. М. Ніжна, багато начинки, соковита, все вдале, в міру солодка. І головне в корисному варіанті. Друзі, ну це просто ідеально, як для солодощів. Готуйте обов'язково. М.
Пішла заварювати чай і будемо насолоджуватись. Смачного!
Ще трохи показую вам готового продукту. Ось так легесенько вона розділяється на порційні шматочки і можна, навіть потрібно подавати до столу для гостей. Тим паче, дивіться, як швидко все і просто готується. Всі будуть задоволені, здивовані і, головне, ситі. А я вам, звісно, дякую знову, що ви готували разом зі мною. Діліться своїми подібними рецептами і, власне, чи використовуєте ви тісто філо, як часто, для яких рецептів ви його використовуєте і чи подобається вам. Діліться, обов'язково приготуємо всі разом. Підписуйтесь, пишіть коментарі і ставте вподобайки.